І як ти блокуєш свій успіх? Дивись уважно. Бачите, дві кульки, біла і чорна. Вони стартують одночасно. Білий відразу виривається вперед. А чорний, бачите, здається, ніби повільно. Він відстає. Знаєте, в цей момент більшість людей вже ставить умовну крапку. Який сенс продовжувати, якщо вже я його не наздожену? Але ви зараз побачите, до фінішу приходить першим саме чорний. Я вам хочу сказати, це дуже крута метафора того, як працюють наші обмежуючі переконання. Ми бачимо чужі результати і самі зупиняємось, навіть не почавши рух. Ми кажемо собі по типу, та в мене немає такого таланту, вона почала раніше, та я вже запізнилася і тому подібне. Але ключова ідея в тому, що ми самі собі ставимо оці межі, дивлячись при цьому на чужі результати. Ми дивимося на тих, хто вже на вершині, з грошима, статусом, владою, визнанням, і у нас відразу думки по типу ми вже його не наздоженемо. Мов, вже запізно, що куди мені братися. Але ми порівнюємо свій старт з чужим фінішем, свій початок з їхнім десятирічним шляхом. Замість руху ми стоїмо і самі себе ж переконуємо, чому нам не варто навіть починати. Ось це і є сама головна пастка нашого мислення. Ілюзія того, що хтось кращий, бо він почав колись раніше. Хтось сміливіший, бо він колись не зупинився. Ну серйозно. Але ж ви подивіться, чорна кулька виграла не тому, що була швидша, а тому, що не зупинилася. Коли нібито біленька пішла вперед. Чорна кулька пішла своїм шляхом. І, як виявилось, прийшла раніше. Не зупиняйтесь, навіть коли ви дивитесь на інших і вам кажеться, що інші попереду, значно попереду вас. Вони йдуть своїм темпом. А твій шлях, він не про швидкість, він про унікальність. Тому твої обмеження, вони насправді лише уявні. Як тільки ти це зрозумієш, твій фініш стане значно ближче. Просто рухайся своїм маршрутом, і саме він приведе тебе туди, куди ти навіть не очікувала. Серйозно. А про грошове мислення читай в описі.